У мами перший виїзд, то Ваня зразу чогось думає, що мама по всіх магазинах їздила. Не їздила мама ні по яких магазинах. На, булочка тобі. Булочка.
Привезла вкусно.
Хліб забирай. Що я хліб оного купила. Не їздила, бо ну його в баню. По планочки я їздила. І, в общем, і по всяку цілу купу в сумочки оного. Привіт, Булька. Тому що я якось з самого початку подумала, що в мене ж воно, ну, типу, я зразу придумала, яка буде та годівничка. Ну, якої форми й не придумала, ну це придумала. Привіт. Ближче. <laughs> Коротше, їхати, в общем, скажу, вже не важко. Ну, блін, голова така затуркана, що наче не розумієш, як їдеш. То що, поїхала по цих магазинах, ніде не заїжджала. Думаю, ну його в баню ще можу когось попідзаряджати. Я дивлюсь, в мене в очах воно навіть якісь прищі повискакували. Треба буде ще й кудись до лікаря до якогось звертатися. Оці планочки, уголочок, планочки. Це буде в мене типу блокхаус. <laughs> Блокхаус в годівничці. Що ще взяла? Ось отакі всякі. Дівчачу сумочку зараз покажу. Дівчача сумочка, в общем.
Мені страшно представити, що там.
Що там? Та що й завжди. Так. Що там може бути в дівчачій сумочці? Сверла на 7. Три штуки. Далі. Сверло на 5.
Одна штука.
Одна штука.
Скільки вона стоїть?
Сверло на ще щось. Оце ось на два, походу. Коротше, ось його сверла у нас. Потім закрутчалки для годівнички. Дві штучки. І, в общем, щоб ви понімали, і якісь, що в мене там є провода всякі для чогось, не знаю для чого. В общем, дівоча сумочка в дії називається.
І паличка.
І ще масло для машини купила. Отже, зараз бистренько роблю собі каву і йду дороблювати свою годівничку. Не знаю, правда, чи, блін, хватить. Я надіюсь, що хватить цих планочок, тому що то буде дуже печально. Я наче на свої сверла. Оцих не було, типа, ось, коротше, я взяла тільки оце таких три, бо всі остальні чорні. Слухай, я оці взяла ще по старій ціні, вони вже зараз 75 аналог, а я по 25 взяла. Всі, які були, ото три штуки було, то я кажу, то давайте вже ті три. Так, ціни ростуть капець. Сверло зараз 75 гривень. Ось оце, тому що цей же ще каже мені, каже, кажу, то давайте вже три, типа, як по 25. А він каже, зараз я тобі скажу, по чому вони зараз аналог оце цих. Подивився, По 75 гривень одне. То я три штуки. Ну, мою. Ми такі мастеровиті ребята, однозначно нам треба цей. Так, ну все. Треба йти. Тому що дуже багато іще з цією годівничкою роботи в нас. Коротше, зараз усього все-таки вирішила спочатку занести. Мій макетик стоїть уже. О, так. І будемо далі його робити серйозно. Ви найперші, по ходу, побачите, який у мене, принаймні, оце цей <laughs> макет. Поняли? Це в мене там буде прям балкон. Ну, в общем, все будемо бачити. Ой, папулька таке вже натопив тут. Я йому, звісно, тут трохи геть не в тему. <laughs> Да?
Ні, не геть, вообще.
Вообще позабирала всі інструменти, забрала, блін, все, що можна було забрати. Коротше кажучи, все. Зараз треба кави попити, да. І все.
А це що?
Це буде балкон.
А оце?
Ну, це буде достроєчка. Це просто отако, це така, типа, таке бачення.
Оце. Ну, ти думаєш, пташечка, так, треба каву заварити. Поставила чайник, вийшла на балкон. Ех, який прекрасний ранок в школі.
Да, синок, я так думаю. Я спочатку тут хотіла просто вікно вирізати. Але потім, коротше говоря, подумала, подумала і рішила, що ні, все-таки буде. І зробила прям перестінок, вона, виходить, двохкомнатна квартира. Ну тут іще буде дещо. Я ще придумала, ось тут того у мене ще буде дещо. Коротше.
Я знаю.
І зараз я буду, ну, як ми розуміємо, макет треба було зробити з чогось, то понятно. Так як я таки вчора знайшла тирсоплиту. Ой, чи цю, блін, оцю ОСБ. А ОСБ ж, понятно, воно ж розлазиться.
Не сильно.
То ми його зараз обрамляємо деревом, і воно буде навіки стоять.
Конечно, не сильно.
Що не сильно? Що ти хочеш? То це ще ж не дороблене. Не сильно.
Конечно, бо тут по чертежу немає балкончика.
А, балкончика нема, да. Так, коротше, мама, як цей. У мами все ж таки папа був будівельник, то мама теж почала строїти хати. <laughs> Все. Ой, коротше, побачимо, що воно вийде, що воно буде. Ну, щось та буде. Да, давай. Щось та буде. Все. Погнали. Ні, поклади, оце не загуби мені, бо мені воно.
І традиційно. Дякую.
Та ні, ще тільки день почався. Вода така, слухайте, сонячна, наче нормально, але так максимально болить, блін, голова, що це капець якийсь. Ну, в принципі, я вчора лягла цієї ночі, щоб ви розуміли, лягла спати десь, звісно, у години 3. А тоді ще не могла заснути, тому що тут Літали. Я б ще вчора доробила би. Але як почала різати торцовкою в пів другого чи в час ночі, коли була повітряна тривога, то я подумала, що не буду робити сусідям нерви, <laughs> тому що звук же ж то він же ж видає капець які звуки, а якраз повітряна тривога, там вертольоти, тудим-сюдим, коротше кажучи, то я так вчора покинула вже все, думаю, ладно. А забила пам'ять, получається, і прийшла, та й давай уже бистренько, думаю, ладно, треба розгрузити телефон, тому що забита вся пам'ять, вже знімати немає куди. То я ще змонтувала відео. Оце ж на сьогодні викинула прямо зразу. Ну, я в заплановані викидаю, ото як ви бачите, що воно виходить там скількись годин, то це типа запланую. Запланувала там время, і воно собі тоді виходить. То я ще вчора давай розгрібати цього, блін, телефона. Коротше, то десь в 3, та, мабуть, і пізніше. Тільки лягла спати, потім ще не могла щось заснути взагалі, бо ж якраз тут у нас польоти оці. О, і це. І оце, можливо, із-за цього оце ця голова зараз і болить. Бо так то геть нормально, не знаю. Ах, коротше, отаке. Все, п'ємо каву і йдемо. Так, вимальовується в нас отаке. Зараз ось роблю типу фасад. І. А що зараз залишу, щоб воно висихало. Підемо пообідаємо. Посходились. Сусідка та, що порося кололи, <laughs> зробила кров'янку. Гаряче ще. Та передала. Підігріваємо борщик зараз. Кров'яночка. Смакота буде. Так, уже і потемніло. <laughs> А я в своєму стилі. Поїли трохи, полежала. І знову куди? Правильно, туди. Вже в мене воно там трохи все попідсихало вже, надіюся, той клей. Ой, блін, холодно стало. О, компресор. <clears throat> Компресор працює. Так. Ой-ой-ой, що тут у нас? О. Отак. Хорошо, висохло. Розсідалися у мене тут, ти подиви. Вони чай п'ють. Всі причому. Всі.
Один каву, другий чай. Булька просто тиндіє. І взагалі нормально себе чувствують. Геть.
Ти мене позвала, щоб я тобі натопив.
Угу, так. А мама, то поки вони всі тут сидять, то мама творе. Ви бачили оце цей? Як тут над мамою знущаються? Коротше, в мене вже в процесі вже така хатка. Тільки що ось я вирізала оцю штучку. Таку полукругленьку. Хопс. І сюди. Ви щоб знали, яку я назву їй придумала. Гарну. Ну, потім узнаєте. Бо тут буде десь вивіска. Серьонь, ти уверен, що це нормальна затея? З електричної пилки чоловік робить щіль. Поставив цеп як на щіль. І що, пішло?
Ну то ж.
Возиться, сидить отут того. Мішають мені мішають тут релаксувати взагалі. Так вони й сидять до сих пор тут.
Сидимо.
Сидите? Що? Ой, щось як довбане щось. Що? <laughs> А радості скільки?
Ну, вона сюди не підходила взагалі.
<laughs> Боже. Скільки в дитинки радості, боже ужас. Із цього, з електричної, з батареєчної цієї пилки зробив щіль. Бо завтра просто на ставок вони збираються.
Ну, що та фірма крута, Прокрафт, що Штіль.
Ну, так, звісно. Завтра на ставок щось там збираються, якісь там щось там забивати.
А позабивати стовпи, ж хочуть хлопці засипати цю. Землю завозити, щоб гребля не осували, засипати землю.
А,
То щоб цю позабивати стовпи, поки льод є, то щоб цього. Якщо потім завозить, і вона земля буде типу держатися тоді.
ага. Понятно. А уроки ви не збираєтеся йти обоє?
Та які ж уроки? Ну, ти бачиш, у нас скільки роботи.
<laughs> І не говори просто. І не говори. У них роботи. У мене воно роботи.
Ой, що в тебе роботи?
Да.
Ай.
Там пару штучок.
Покрутить, поклеїть та і все.
Да.
І не говори. Морочаю тут голову. До 3 часов так воно і буде. <laughs> Це факт. Так. Все.
Так,
Буду їх якось виганяти звідси.
давай,
І буду продовжувати, бо вони мені вже тут трошечки вже навіть і надоїли.
Червону руту не шукай вечорами. Дальше я не помню, ню-ню-ню, не помню.
Кармани засунь, чудо в лаптях. Я. Приходить мені концерти тут робить другий день. Артист. О, починається.
Що одне, що друге. У мене просто така тільки що печаль. Боже, чого ви?
Та-да-да-да.
Що це таке?
Канапе.
Мама вечеря.
Божечки ти. Оце то да, то це до такої закуски то треба й 100 грам.
Тобі треба цілий повбивати.
Та ти що? Оце то ви.
Там гірчиця ще.
Булька.
Це твоя ідея, га?
Це чия?
Ух ти, моя ж ти любима зайця.
Давай попробуємо.
Спасибо, моє дорогеньке. У мене тільки що така тут печаль була, що це капець.
Яка?
Ой, оце з оцею ось достроєчкою, боже, це взагалі ледь справилася. Боже. А я знаю, це в мене у Ваньки оце такий романтизм взагалі-то. Це взагалі. Да? Не пропаде мама тут. А папа хоч би кави зробив би.
Нема кави.
Добре, хоч дитина романтик. <laughs> Ось я бачу, як у мене зараз уже тут прикольно. А ще я вирізала ось таку штучку.
Угу.
Де? Оп. Хоп.
Мам.
Угу.
Мам.
Що? Що? Не нравиться домик? Ну? Що?
Нравиться.
Ой, як гарно. Ну, добре.
А в мене є хороша для мене новина і погана для вас.
Ну, давай.
Діти два рази виграли зірок.
От, блін. <laughs> Боже, така вкуснямба, це взагалі дуже смачно.
Угу. А чого ти не їси?
То я?
Угу.
А я їм.
Ну, добре. Треба підвечеряти. <laughs> Раз уже в мене такий тут романтик є. <laughs> Дуже смачно. Ще з гірчичкою. Коротше, вовчужуся з цими маленькими. Це в мене гараж <laughs> для пташечок.
Маша машину зроби.
Ще машину.
Угу. А, наші.
Так, ну добре, давай перекусимо і буду далі.
Мам, нащо їм гараж без машини?
Перекушу, вижену цих романтиків диких, які без мене просто не можуть там существувати. <laughs> І все.
Ні, ні, я собі просто дивлюся. Діти. М.
Давай салом мені тут все обмаж. Сіренький прийшов, мамі каву приніс. А я знаєте, що роблю? Сірий, скажи, що я зараз роблю?
Общежиття.
Ну, а іменно що?
Годівничку в школу.
Та, а іменно кровать.
А.
Так, бачите, уже який в мене тут цей витвір мистецтва майже. Зараз зроблю їм кровать.
Як наша мама переживає за народжуваність горобчиків?
<laughs> Да. Зараз зроблю кровать, зроблю їм драбинку, поставлю туди у хатинку. Все нормально.
Драбинку на кровать вилазили?
Коротше, що-що?
Драбинку ж на кровать вилазили?
Ні, я їм хочу отаку ось, дивись, ось сюди отаку. Поставлю кровать, начебто, щоб вже ж була нормальна хата. Поставлю отак кровать сюди, сюди поставлю ну, далі драбинку поставлю. І столика.
О, драбинку там в цьому. Штапики є.
Да, мені вони теж треба, навірно, на заборчик. Ще не знаю толком. Коротше, оце таким ще до сих пор я займаюся. Але вже, бачите, воно вже почало потроху вимальовуватися. Оце ось було, звісно, найгірше. От найгірше вообще оці дрібниці, це вообще капець. Коротше, так нормально все, без 22. <laughs> Практично в рифму, без 22. Сережка мав неосторожність зайти до мене десь в годин, напевно, 12, да? Чи скільки?
Да.
Коротше, забіг до мене на секундочку. Та й остався зі мною.
На пару годинок.
Тому що він мені.
Видно, понравилось.
Я почала якраз тут кришу цю складати. І виходить, і самі то, звісно, було дуже складно. Із-за того вже взяла помощь свого, помагала трохи. І ми, коротше говоря, разом складали кришу. Ми зараз покажу, що ми зробили. Що ми доробили вдвох із кришею і що я зробила сама все остальне.
Ага.
Та не прикалуйся, точно бо в мене там багато відео не записаних, точно подумають, що це ти зробив, а не я. Нє. Хто зробив?
Мама зробив.
Да, мама. А кришу, звісно, ми тут вдвох, тому що тут треба держати і, коротше кажучи, то супер-мега складно. Зараз покажу все. Так, ми тут уже з Морозом розводимося.
Вже хату ділимо.
Да. Бо ми вже зараз із-за цього всього ще й посваримося. Так, коротше. Це ще не все, щоб ви понімали. Але, ну, основно, звісно, все. Так, що я зробила? В общем, я даже. Дай мені ліхтарика, я покажу, який я прикол всередині зробила. Заборчики, як бачите, поробила. Це у мене буде пункт незламності називатися. Це ще будемо доробляти цю полочку. А всередині у мене що? <laughs> Ліжечко. Коротше, у мене все зроблено для цих всяких горобчиків. Там воно драбинка, бачите? Воно отако видно. Ось, типу, отакого то лазить, ото такого, отакого. Там все натуральне, я там навіть лакувати не буду, щоб пташечки нормально себе хорошо там почувались. Там такого хопс, збито. Захочуть, шкафчика собі зроблять. Але кроватка, дивіться.
Або закажуть, є.
Дивіться, яку я мультяшну класну кроватку зробила, ге? Так, коротше, все, на свого ліхтарика. <clears throat> Далі, отут ще дещо буде. Ну, це вже ой таке. Далі, що там у нас? Це я вже показувала, напевно. Так. Хата велика. Ну, щоб ви понімали, хата реально велика. Далі. Тут теж. Це вони до мене, ці хлопці, прицепилися, чого я не зробила вход, типу, в хату із звідси.
З гаража.
<laughs> Ну, це не гараж, це їдальня, типу. А я спеціально не зробила, щоб там було тепленько. Ну, взимку, коли пташечкам холодно, вони собі туди з тої сторони зайдуть, обігріються сюди, ось вийшли, прилетіли, поїли. Все добре. Так, це настояща кормілка буде. Ну, я спеціально отако поробила, що воно наче кругом сипать можна і сюди сипать можна все. Заборчик у мене по всій території, бачите? Отакого по всій. Криша така американка, виходить. Все, <laughs> заборчик кругом. Та й отак. Та й виходить. А ну-ка, якщо подобається, то лайчик мамі. Да, давай ще підсвітку мені. Угу. Ти мені міняєш повністю колір, до речі, оцей підсвіткою. Та й таке, все, зроблений деревенський гарний стиль. Ще доработочки, полакуємо, що там, не знаю, що я ще, як я з нею там справлюся. Ну, воно велика. Зверху ще оту штуку прикрутимо. Коротше, все. Фух, дякую, що ви були з нами.
І будьте з нами. І якщо хочете побачити, що я зроблю далі з цією штукою і як я її робила, як доказ того, що я її робила, то переходьте на мій канал другий "Мама на всі руки". Можливо, я змонтірую ті 100 годин відео. І там все побачите. Все. Ще раз дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!